Добрий день, дітки! Марійко, добрий день!
Добрий день, малята! Подивіться на мене. Я вам подобаюся? А я гарно вдягнена? А сукня в мене дуже гарна.
Марійко, у тебе дуже гарна сукня. Ти збираєшся на якесь свято?
Так, мене мій друг Андрійко запросив на свій день народження. От я і обираю собі вбрання.
А подарунок ти вже купила?
Ні. Я це зроблю пізніше і швидко.
Марійко, а ти вже знаєш, який подарунок буде приємно отримати твому другу Андрійку?
Ні, а яка різниця? Куплю якусь іграшку.
Ні, Марійко, так подарунки не вибирають.
А як?
Зараз ми тобі розкажемо.
Як зробити правильний вибір? І що взагалі можна дарувати? Та все, що завгодно. Ну, майже все. Головне, коли обираєш подарунок, уявляй того, кому він призначений. Поміскуй. Тут може згодитися будь-яка інформація. Чим цікавиться іменинник, що його надихає, що він любить і про що мріє. Що краще ти знаєш свого друга, то легше зробити вибір. І, звісно, не варто дарувати те, що може образити, засмутити чи налякати твого товариша. Пам'ятай головне, подарунок має радувати і бажано приносити користь.
Добре, що ви мені розповіли.
Марійко, ви ж там будете сідати за стіл. А ти знаєш, як треба користуватися столовими приборами?
А що таке столові прибори?
Дітки, Марійко, зараз ми з вами розглянемо, які існують столові прибори і як ними користуватися.
Столові прибори. Я ложка. Мене зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати мене треба в правій руці. Біля тарілки я лежу, вправо я лежу. Ложкою їдять рідкі страви. А ще у нашої ложечки є сестричка, маленька ложечка, чайна ложечка. Нею додають цукор в чашечку, розмішують і потім кладуть ложечку на блюдечко. Виделка. Мене зробили спеціально для других страв. Тримати мене можна і в правій, і в лівій руці.
Ставити мене догори зубцями не можна, щоб не поранитися. Ніж, я ніж. За столом я завжди в парі з виделкою. А коли виделку беруть у ліву руку? Коли нам треба попрацювати з ножем. Беруть виделку в ліву руку, а ніж в праву і відрізають шматочок риби або м'яса, або інші страви.
Дітки, а зараз я пропоную і нам, і Марійці трошки порухатися.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так і тупотіли ніжки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Дітки, ми сьогодні з вами пригадали, як правильно обирати подарунок, як правильно користуватися столовими приборами під час вживання їжі. Як ви вважаєте, а що ще слід нам з вами пригадати? І це також дуже важливо, коли ви в гостях або вдома сидите за столом.
Я знаю.
Кажи, Марійко.
Це правила поведінки за столом.
Розумничка, так, дійсно. Зараз ті дітки, які знають ці правила, їх пригадають. А ті, хто не знає, познайомляться з ними.
Правила поведінки за столом. Мий руки перед їдою. За стіл сідаю тільки з чистими руками. Учися правильно користуватися столовими приборами. Ніж тримай у правій руці, а виделку у лівій. Не перекладай їх з однієї руки в іншу, поки не з'їси всю страву. Не бери з собою за стіл телефон або планшет. За столом не годиться грати в ігри, листуватися, відправляти фото, розмовляти. Відкушуй їжу невеликими шматочками. Намагайся їсти безшумно. Не присьорбуй, не плямкай, не стукай столовими приборами.
Зі спільної тарілки бери ближче до тебе шматок. У жодному разі не вибираючи собі шматочок, який здається тобі кращим. Не розмовляй із напханим ротом. Будь акуратним. Якщо тебе про щось питали, то перш ніж відповісти, спочатку прожуй і проковтни їжу.
Малята, а зараз я хочу, щоб ви уважно послухали правила поведінки в гостях.
Правила поведінки вихованих дітей у гостях. Не ходи в гості без запрошення. У гості приходь вчасно. У гості не запізнюйся. Зайшовши в гості, зніми черевики в передпокої. Ідучи в гості, заздалегідь приготуй подарунки. Не приводь із собою друзів, яких не було запрошено. У гостях з усіма познайомся. Перед тим, як сісти за стіл, помий руки. Умій користуватися ложкою та виделкою. У гостях не критикуй їжі. Бережи речі господарів. Не затримуйся у гостях. Умій підтримувати розмову. У гостях не чіпай телевізора та іншої техніки. Не будь упертим у гостях. Не насмічуй у гостях. Будь вічливим із оточуючими. Не вередуй і не створюй галасу. Не зазіхай на чужі речі. Дякуй господарям за гостинність.
Скільки правил, дітки, як добре, що ми сьогодні все це пригадали. Я зараз піду додому і ще раз подивлюсь усі ці правила, про які ми сьогодні говорили. Бо завтра мені вже йти на день народження до Андрійка. Дітки, до побачення!
До побачення, Марійко! Малята, а на нас вже зачекалася гра зі своїми оченятами.
Пограємо разом з Булькою, спостерігаємо оченятами за нею. Пограємо в цікаву гру. Коли буде з'являтися булька, плескаємо в долоні.
Молодці, малята!
Малята, ми сьогодні багато правил пригадали. Це правила поведінка за столом під час вживання їжі, як правильно обирати подарунок своєму другу або подрузі, як правильно користуватися столовими приборами і як слід поводити себе в гостях. Тож, малята, не забуваємо їх і час від часу пригадуємо. Дітки, а на цьому наша зустріч з вами сьогоднішня закінчується. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!